Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у нас на календарі перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І до мене приїхала ось така посилочка, повен пакет смаколиків. Але скажу зразу, це не цукерки, це смаколики із пряжі. Дуже гарна і красива пряжа. Ось такі пряжні смаколики до мене приїхали. Цю посилочку мені прислала моя донечка Настенька, за що я їй дуже-дуже вдячна. І ці смаколики мені нагадують цукерки. Раніше були цукерки такі льодяники у металевих коробочках, називалися вони Монпасьє. І дійсно вони схожі на ці цукерочки. Погляньте, яка красота! Зараз розглянемо ближче ці ниточки. Цей колір передається такий, який він є в дійсності. Це пряжа від торгової марки Ярослав. Виготовляється вона в Україні. Це стопроцентна вовна меринос, номер шістнадцять дроб чотири. Це виробництво Ярослав, Україна, місто Київ. І сайт у них Ярослав крапка ю а. Тут іде на сто грам чотириста метрів пряжі. На жаль, виробник не вказує нам номер кольору. Тут стоїть лише буква М, яка означає, що це меланжева пряжа. Ось такі яскраві гарні кольори. Цих смаколиків у мене два. Потім ще ось такі бунтики з таким візерунком. Ось такі ще коричневі є.
Пряжа гарна, гарної скрутки, дуже красиві кольори. Ось така ще є пряжа, голуба, фіолетова і зелена. Ця ось пряжа сіренька, з коричневим іде, тобто бежевий колір, голубий колір, темно-синій. Ось дуже гарні жовті кольори, такі як сонечко. Ось такі ще дуже яскраві, гарні кольори. І з цієї пряжі я буду в'язати шкарпетки для наших захисників, які нас захищають і обороняють кожен сантиметр української землі від загарбників. Ось ось ще така пряжа, дуже гарна і красива. Тут не можна виділити якийсь окремо колір, тому що кожен колір по-своєму прекрасний. Зараз я зніму етикеточку і ми подивимось на ниточку. Ось така йде ниточка. Ниточка доволі міцна. Тут навіть вона так скручена, що навіть важко її розділити, щоб побачити, із скількох ниточок вона складається. Але зараз я попробую її розділити. Бачу, ось уже одна ниточка, друга і третя. Це іде трьохнитка. Ось такі ниточки. Роботи багато, тому що тридцять чотири таких у мене моточка. Вистачить для в'язання шкарпеток, але крім цього, мені донечка ще прислала вітання для наших воїнів.
Крім ниточок, мені донечка ще зробила от такі листівочки. Це подяка нашим воїнам. Ці листівочки йдуть для шкарпеток і дуже зручно можна писати або на білій частині, або в цьому кружальцю розмір для шкарпеток. Це ось така листівочка йде, їх тут у мене багато, вона їх роздрукувала. Це такого плану листівочка. Ще листівочка є такого формату. Тут теж можна і з лівого боку, і з правого боку указувати розмір шкарпетки. Їх теж багато. Такого плану листівочки. Ще є листівочки, от такі з подякою для наших воїнів. І от такі листівочки теж для шкарпеток, для наших воїнів Зе Се У. Їх теж вона багато роздрукувала. Ці листівочки я ось чіпляю до шкарпеток і збоку указую розмір шкарпетки, якого розміру вони йдуть, щоб було швидше зорієнтуватися, якого розміру дана шкарпетка. Так що роботи вистачить. Ще до мене повинні приїхати посилочки з пряжею побійною, але це ще не все, в мене ще є один подарунок. До мене приїхав крім ниточок ще один подаруночок. Цей подаруночок прислала мені старша донечка Наталочка. Я дуже їй дякую за цей подарунок, і зараз ми з вами побачимо, що тут знаходиться. Ось така пір'їнка знаходиться тут. Тут є листівочка, і знаходиться тут помада і французькі парфуми. Ось така краса.
Дорогенькі мої донечки, я вам дякую за такі подаруночки. Вітаю моїх донечок, вітаю моїх глядачів, моїх підписників. З наступившим новим роком від щирого серця бажаю всім здоров'я, щастя, а головне мирного неба над головою. І я дуже хочу, щоб в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, настала перемога. Я собі загадала, що війна почалася двадцять четвертого числа, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Зверніть увагу на останні числа двадцять чотири. І я все-таки думаю, що війна закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб всі, хто зараз знаходиться далеко, повернулися до своїх домівок, обняли своїх рідних, близьких, своїх сусідів, сіли за великим дружним столом і підняли келих за перемогу. Я дуже-дуже на це надіюся. І я вдячна моїм підписникам, моїм глядачам за те, що вони не покидають мій канал. І я рада з вами знову зустрітися в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Я з вами не прощаюся. В цьому році буде багато нових майстер-класів, як по шкарпетках, так і по рукавичках, по мітинках, по шапках. Так що ми з вами зустрінемося на моїх нових майстер-класах. До зустрічі! Всім пока!